А дуже моцні газді, Verhovunskuy на зв'язку. Позвонив Іван Джумчуків, це що тримає Маріку Піпіськіну, ну знаєте. Гуцул, ну газда був суровий, дуже суровий. До нього навіть сам Комаров дзвонив, чи можна відзняти хату, бо це стара гуцульська хата. Каже, ні, Миколаївич має бути перший. Ну, що зробиш? Але газда такий був, каже, дивися, навіть смерть, каже, до мене приходила, я так відджуджарив, що косу забула. Ну, каже, навіть індіянці були, знаєте, це катука, це, що на макачулу накигається. Ну, вірите, яка хата, люди, але які гуцули колись були моцні. Ох! Дивіться, це, як це, це сідало чи що це, чи це, дідь йому голову мать теркість, я знаю, що це за, за, за таке. Ні, сміх сміхом газди. Файна хата. Дивіться, які лавиці лиш. Стара гуцульська хата. З газдами, з фотографіями. До речі, ця хата продається. Сміх сміхом, дивіться. Файно. Там є кліть, там ще є другий поверх. Тут ще килими. Все так, як видите, то бах, приїхали, забрали. Ця хата се продає. Ну. Знаходиться вона у таких бійнях. Кілометр або й більше сусіда ближчого нема. Хто любить самотність, одиночество, не хоче нікого чути, видіти і знати, газдики. Звертайтесь, Миколаївич на зв'язку. нуль шістдесят сім шістсот шістдесят вісім нуль нуль тридцять вісім. Або можемо, бля, з тьотю познайомити, з індійонцями. Ну, ви зрозуміли. О! Єтті щепку забула. Гвалту! <laughs> Тут можна собі це дозволити просто. Щоб ви розуміли. А, ще одно, що я вам хочу показати. Дивіться коло хати собі. Знаєте, Миколаївич просто так не ходить. Дивіться. Вірите? Ви казали отруйні, то є строчки, газди. А це є сморчки, вірите? Таке, як <clears throat> молодого кобеля. Я ще думаю, що за макачула там ходить. Коротше, газди. Джип-тури, квадротури. Піші походи, екскурсії. Що потрібно по Верховині? Звертайтеся. Verhovunskuy на зв'язку. Мир вам, газди. Будьте.